І так, огляд рекуператору через 2 місяці після того, як він був встановлений. От я його рівно, ну, приблизно, додаток показує, що 55 днів він у мене працював. От там є у нього така опція в додатку подивитися, скільки часу пропрацював, і можна його скидати, це налаштування, статистику цю, для того, щоб розуміти, коли треба чистити фільтр. І от зараз я його витягнув через 55 днів після того, як я встановив, і хочу подивитися, в якому стані знаходиться фільтр. Це рекуператор Blauberg A100. От він такий. Ось це фільтр задньої частини. Ну, але він у мене був встановлений, коли ще тут було трохи пилу, і того задня частинка, можна бачити, як вона трошечки теж забруднена таким, наче біленьким. От, але має бути такий чорний-чорний колір в цілому. А ось частина, яка стояла на вулиці. І отут можна подивитися і побачити прям ось цілу кучу пилу одразу на резинці. Ось її прям видно, наскільки багато його. Ну і відповідно тут можна подивитися, ось, отак виглядає цей фільтр. Отаке мені не потрапило в квартиру. Так, що зараз спробую його поставлю для того, щоб зняти цей фільтр, щоб він не впав. Так. Угу. Зовнішня сторона. Ну от, можна побачити. На чорному дуже добре видно. Це його зовнішня сторона з вулиці, це внутрішня сторона фільтру. Таким чорним він мав би бути. Щось таке затримує. І, відповідно, оце все, це оцей бруд і пил, який я буду витирати. <laughs> Це все, що осідає на підвіконнях, на шторах, на жалюзях, на різних там, на тюлях. Оце таке все. Тут можна це все побачити. Коротше, воно прям супер брудне. Я намагаюсь так, щоб було видно. Так, ще тут. Це прям такий жорсткий пил. Зроблю фокус. Ну, так, нормально.
Це то, що не попало в квартиру, принаймні, я так думаю. Це його задня сторона. Ця сіточка теж має зніматися. Ну, щось, напевно, все-таки долітало, але в меншій кількості. Ну, тут теж видно контраст. Да, ага, тут два вентилятори, окей. Тут теж брудно, але не настільки брудно, як на тому фільтрі. Ну, теж є бруд. Все. Да. Непогано було б спробувати фільтри покраще. Бо навіть оці два фільтри, бачите, що тут робиться. Я не знаю, як я його буду мити. Ну, подивимося. Так, тепер треба не переплутати. Це внутрішній фільтр, це зовнішній. Отако. Так, тепер подивимося на стан. Так, ось від нього кришка, це верхня її частина. Ну, тут теж видно, що трохи на камеру може не сильно видно, але видно, що трохи пилу тут все ж таки є. Все ж таки він пролітає, бо він потік повітря йде так, наче як через верх має йти через ці решіточки. Теж тут трохи бруду є. От. От так. Ну, таке в квартиру все ж таки потрапляє. Буду пробувати якісь нові фільтри. Так, тепер отвір. Як виглядає сам отвір? Ой. Так. Що у нас тут цікавого? А зразу так подивимося. Тут прикольно те, що можна побачити ось оце. Це реально межа, де закінчується цей, я не знаю, як це секція цього рекуператора, так. От він вставлявся по ту межу, виходить, і от видно, де оце скільки бруду там було. Ну, зараз я пальцем. Фу-фу-фу. Ну, це я теж буду чистити. Оце все не попало мені в квартиру через вікна відкриті. Так.
Отак от, да. Який висновок? Висновок, що треба спробувати ще кращі фільтри поставити, спробувати, бо це стандартні фільтри, які йдуть, там є ще на один рівень вищі фільтри, можу спробувати їх. От, рекуператор, до речі, ось його характеристики у мене. Ось він A100 S10 W V2 Vento Expert. Так. І це все у відносно чистій республіці. Відносно. Ну, все ще йде будівництво, але тим не менше. Ну так, воно все.